На п'ятдесят четвертій сесії Горішньоплавнівської міської ради депутати ухвалили важливе рішення щодо фінансування дорожньої інфраструктури громади. В рамках розгляду питань житлово-комунального господарства було підтримано передачу міжбюджетних трансфертів до обласного бюджету на експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Загальна сума коштів, що буде спрямована на умовах співфінансування, становить шість мільйонів гривень. Це рішення має на меті забезпечити належний стан важливих для громади шляхів сполучення місцевого значення. Зокрема, три мільйони гривень буде виділено на експлуатаційне утримання автомобільної дороги Горішні Плавні, Салівка, Озера, Солошине. Ще три мільйони гривень спрямують на утримання дороги Капустяни, Дяченки, Дмитрівка, Горішні Плавні.
З місцевого бюджету Горішньоплавнівської ради це шість мільйонів і три мільйони буде з обласної. Тобто в сумі це буде дев'ять мільйонів.
Дві дороги в напрямку Східного та Дмитрівського старостинських округів на найбільш незадовільних ділянках дороги ми спільно виконуємо ці роботи. Нагадую, що ці дороги вони мають балансоутримувача Агенцію місцевих доріг Полтавської області. Кожен рік ми вкладаємо значні кошти для підтримання цих доріг. Мабуть, за останні п'ять років ця сума склала майже двадцять мільйонів гривень. Це значні кошти. Ну і хочу також, також повідомити, що аварійна ділянка була на розв'язці біля Дмитрівки. Також ми звертались до агенції і нарешті зараз виконуються ремонтні роботи, замінюється огородження.
В межах обговорення питання надання згоди на виконання робіт та визначення замовника в особі департаменту Ж К Г міський голова прокоментував ситуацію з довготривалою реконструкцією патологоанатомічного відділення міської лікарні.
Нагадаю, що ми розпочали реконструкцію будівлі патологоанатомічного відділення міської лікарні ще до війни, але потім роботи були призупинені, ціни на матеріали критично виросли і ці роботи були призупинені. Зараз ми намагаємось відновити ці роботи, звісно, розробити нову документацію, уточнення проєкту, кошторису. І якщо буде у нас можливість, ми продовжимо ці роботи в цьому році, в цьому році, якщо все буде у нас добре.
Затим депутати Горішньоплавнівської міської ради проголосували за призначення стипендій талановитим боксеркам та за оптимізування структури виконавчого комітету, створивши новий сектор для міжнародної співпраці та залучення інвестицій. Детальніше про це ми розповімо згодом.